Ніколи досі від зазвичай обережної та дипломатичної Анґели Меркель не чули таких слів. Два дні спілкування з американським президентом змусили її змінити тон.
Часи, коли ми могли повністю покластися на інших, минули. Цими днями я чітко це зрозуміла. Тому я можу тільки сказати, що ми, європейці, повинні взяти свою долю у власні руки. Звичайно, зберігаючи дружні відносини зі Сполученими Штатами, з Великобританією, якщо вдасться у добросусідських відносинах з Росією та іншими країнами. Проте ми повинні розуміти, що як європейці ми маємо самі боротися за власне майбутнє.
Ще зовсім недавно Європу звинувачували в тому, що вона лише молодший партнер Сполучених Штатів, який ніколи й слова всупереч не скаже своєму трансатлантичному партнеру. Європейським урядам не подобалось таке чути, але досі вони були найближчими політичними та військовими союзниками США.
Well, it seems to me that Merkel was uh, giving Trump a little bit of the benefit of the doubt uh, until the G seven summit, until the NATO summit uh, in the past week.
Думаю, до саміту НАТО та саміту Великої Сімки Меркель ще мала якісь ілюзії щодо Трампа. Тепер вона, схоже, дійшла висновку, що на спільність цінностей вже не можна покладатися, і європейці повинні самотужки відстоювати свої інтереси.
And uh, uh, you may remember, we may remember that even when uh, Trump was elected, Merkel
Саме на партнерських відносинах між США та Європою будувалася вся система безпеки після Другої світової війни. А економічна глобалізація та боротьба з тероризмом ще більше пов'язали старий та новий світи. Про це вже написала американська «Вашингтон Пост».
Здається, це кінець епохи, коли США відігравали провідну роль, а Європа слідувала за ними.
Розірвати всі зв'язки буде непросто, але цього не прагнуть ані сама Ангела Меркель, ані інші європейські лідери. Вони радше самостійно вирішуватимуть ті питання, щодо яких не знайшли порозуміння з американцями, передрікає «Нью-Йорк Таймс».
Меркель започаткувала новий розділ у американсько-європейських відносинах. Її заява може бути сигналом віддалення від США, що, ймовірно, триватиме довше, ніж Трамп перебуватиме при владі, та може на довгий час послабити позиції США у світі.
Кому це принесе користь, так це російському керівництву. Москві буде значно легше опиратися критиці та санкціям, якщо США та Європа діятимуть не спільно, а поодинці, вважає політичний оглядач Енн Аппельбаум.
Ще з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року ес ер ес ер і згодом Росія намагалися вбити клин між Німеччиною та США. Завдяки Трампу Путіну це вдалося.
Тепер слово «невизначеність» характеризує не лише дії Білого дому, але й домінуючі настрої в НАТО та Великій Сімці. Чого ще можна очікувати від США у Європі не знають. Проте заявляють, що і надалі за плідне партнерство з Вашингтоном.